Усім привіт, хто дивиться мій канал. Сьогодні в мене буде таке коротке відео про те, як перешити комп'ютерне стуло. Внучка мені принесла сьогодні отаке своє стуло і каже: діду, треба щось із нього нормально зробити, тому що вже сідушка зовсім прохудилась нікуди, треба обшити якось, щоб був якийсь гарний вид. Ну, а я вже як примерний дід мушу це все діло зробити. Я тут його вже чуть-чуть почав розбирати. Дермантин самий дешевий, поролон. Я так зрозумів, троєчка, мабуть, поролон був. Так, ну що ще ми тут бачимо? Ага, отут саме що головне, що це вставка була зроблена з простенького картону. Вона тут зовсім ходити не буде. Так що сюди я планую поставити нормально, хоча або ДВП якесь, або фанеру саме краще. Спинки у нас фанера йдуть. Так, сідушки теж слабенький поролончик, лиш буде ще ходити, добавимо туди синтепону, може сантиметрового поролону ще. І будемо щось з нього робити вже таке покрепше. Розтяжки познімав. Так, знімаємо далі.
Ну тут поролон ще живий, все нормально, спинка сама тверда. Ну, в принципі, теж хорошо все.
Синтепону добавь.
Зверху тут у нас поролон теж в хорошому стані. Ну що, планую тільки всього-навсього положити сюди синтепон повністю. І обтянуть аналогічними обтяжками так само все.
Ідемо, будемо кроїть, вирізати з нової тканини. І так, розпоруємо. Розпоруємо для того, щоб у нас були шаблони, щоб ми змогли приставити до тканини готовий шаблон уже сідушки, бокові, дві штуки. Тут дві на спинку бокові маємо шаблони і маємо шаблон на саму спинку. Я вирішив на саму сідушку взяти, у мене от така тканина була остача. Це автомобільна тканина, вона на поролоні проклеєна.
І так, пришиваю я стару нашу спинку до нашої нової ткані. Щоб нічого нового не робити, поролону не робити новий поролон, я це все діло прошиваю, щоб у нас остались такі стяжки, щоб других не робити. Одним словом, все те саме, тільки новий матеріал нашиваємо наверх.
Так, і так, друзі, от пошив я свої чохли на стула, що я не купляв, з остатком, але це вже із дермантином ви не порівняєте. Це надійно, ткань є мебельна, так що вона буде служити довго.
Так, як вам я й говорив, сюди поставив замість картону тоненького, поставив ДВП. Це вже надійно буде сидіти і нічого проломлюватися не буде. Так, синтепон у нас для того, щоб гарно натягнути саму ткань. Так, ну що ми спочатку по углах наживляємо, щоб у нас воно було рівненько. Так, і от маємо такий результат. Сідушка у нас готова.
Толстий матеріал і погано працювати з ним, понимаешь? Конечно, з дермантином хорошо, но він... Так, і так, друзі, 3 години роботи. 3 години роботи із старого офісного крісла получилось отаке чудове новеньке крісло. Матеріал надійний, не протреться, не полопає. Я думаю, що внучка буде задоволена. І так, на цьому робота закінчена. 3 години пройшло, стуло зроблено. Дивимося готовий варіант. Кому понравилось, ставте лайки. Ну, хто там не підписаний, підписуйтесь на канал. Може, ще що-небудь якесь, щось, якусь ідейку, може кому-то і сподобається, і для себе людина візьме. Так що всім пока.